Я готую собі сніданок. Фенді, нема тут нікого. Я показую, який лопатий сніжок почав пролітати. Але, на жаль, температура +2, тому він буде танути. Такий гарний летить сніжок у нас. Дивіться. І оце зранку піде, потім розтане тихо, потім знову летить. Але я думаю, він там собі і тане. Фендюш, нема нікого, нема, нема, не прийшов сьогодні. Мабуть, його господарі вдома, і він не прийшов сьогодні. Ось стає менш такий лопатий. Так в вікно гарно спостерігати. Ну, чого ти лаєш? Чого ти, красуня, лаєш? Чого? Не треба лаяти, нема тут нікого. Приготувала собі сніданок, гречку і салат лечо, чай з лимоном. І Фенді хоче їсти вже, так? Зараз і тебе погодую. Красуня, ти хочеш їсти? Зараз і тебе погодую, дивіться. Це ми так просимо їсти. Ну, зараз. Ну, йдеш їсти. Іди. Іди, будь ласка. Ну, давай. Дивися, яке смачне тут. Давай. Тягнешся. Вже погуляла зранку. Давай, все. Їж, давай, давай, давай. Все. Ну, дякувати ж треба, да, давай. Все, давай. Давай. Отак, моя красуня. Угу. Угу. Іди їж. <laughs> Що таке? Ну що? Давай. Ой. <laughs> Ти така смішна. Ну, куди ти підеш? Ні, ні, немає там смаколиків, нема. Йде до того ящика, де там схований був смаколик. Нема. Іди. Сніданок починається об 11 годині. І в Фенді, і в мене. Оце їм корисні страви і чай. Пишуть, що гречка дуже-дуже корисна.
А ще сьогодні Ліля прислала мені на Viber. Виявляється, пшоно теж корисне. А я його не люблю. Я читала про перловку, що перловка корисна. Ну, а гречка, мабуть, найкорисніша. Я не знаю, як у других містах. У нас, коли я була молода, гречка продавалась тільки в Копторзі, так називався магазин. Їх було, здається, 2 чи 3 на місто. І там вона тоді коштувала 3 рублі, ну, карбованці, кілограм. Ну, це якщо зарплата була, ну, в мене спочатку була 120, потім стала 180, оклад такий, ну, якби дороговато. А якщо порівняти з м'ясом, м'ясо десь було в середньому 2 рублі, да? Ну, це на ринку, мабуть, чи в магазині, я вже забула. То дороговато гречка. Тому ми її тоді купували дуже рідко. Але вона відрізняється від тої при варці, яку ми тоді купували. Та варилася дуже довго, а ця швидко. За смак я вже не пам'ятаю, вроді такий. Потім з'явилася зелена. А зараз вона є. Чомусь зелена була трішки дешевша. Не знаю чому. Так, у мене сьогодні ні друзів, нікого нема, ніхто не прийшов. Всі, мабуть, зайняті. Тому ми з Фенді вдвох. Що я сьогодні хочу? Я, мабуть, наліплю вареників, бо щось Вікуля говорила, що в них закінчилися. А в мене в морозилці є місце, то я наліплю, потім якось заїдуть та й заберуть.
Фенді треба м'ясо зварити. І не знаю, ну, борщ, мабуть, завтра зварю для себе. Для себе одної не хочеться варити. Але треба щось їсти, тому варю. Фенді швидше за мене поїла. От молодчинка. Все. Ну, поки що хватить. Я тобі багатенько насипала. Хвостиком сюди, туди, сюди, туди. Я ще чай не попила, а ти вже й поїла. Що ти хотіла від мене? Все? Куди йдеш? Гуляй. Чи відпочивай? Угу. Давай. Пішли. Йдеш кудись? Я піду чай пить. Нам же хочеться погратися, мені нема коли. Дивіться, що робиться. Ой. Ну трішки давай. Я хотіла сьогодні вареники робити, а ти мені не даєш. То їсти тобі дай, то пограйся. Давай. Ну, бери, Мішу, бери. Ох. Допригуй, давай. Допригуй. Ну, ось так Міша сидить. Ні? Давай. Ну давай. Ти любиш, коли я кидаю кудись, так? Давай. Ось о, Міша сидить. Бери його, все. Я пішла. Мені треба картошку достати, а я з тобою тут граюсь. Бери, Мішу. Бери. Ну. Ох. Ох. Бери, Міша. Ага, ти думала, я буду кидати? Ні, іди бери. Бери, бери, бери. Ну, бери. Все, не буду я гратися більше. Нема коли. Трішки погралися. Трішки погрались, бери, Мішу. Що тобі ще там треба? Ото бери. Отак. Фенді хоче погулять, а на дворі сиро й холодно, мені не хочеться. Ну, побігай. Ай, щось лає. Незрозуміло. Все, снігу немає. Тільки що такий гарний йшов і вже нема. Все розтало. Ну, +2.
Але сиро і холодно, і не хочеться гуляти. Наскільки я люблю тут ходити, але чомусь мені не хочеться. Винесла там сірому бульйон, вилила м'ясний і туди додала кашу, але його немає. Фенді, не вздумай їсти отой бульйон. Тобі не можна таке. Побігла. Ой, щось не хочеться гулять, холодно. Якось так сиро. Хочеться вже весни, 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 щось робити, чим займатися, щоб голову не забивати всякими дурницями. Господі, воно й не дурниця, але... Ой, важко жити. Ну нічого, будемо жити. Так. Я не знаю, я пішла додому, а вона хай як хоче. Красуня ця. Потім заберу її. Де вона, не знаю. Чудасія. Фенді, пішли додому. Пішли. Скоріше. Давай, давай, давай додому. Давай. Давай, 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 пішли. Я перша йду, а ти за мною. Ой. Ідеш? Пішли. Пішли, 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 пішли. Отак. Все, стоять. Стоять. Команду понімаєш, розумієш?